Повірте, якісніші підрозділи, які у них підготовлені, і цікавіші, і достойніші як противник. Це треба признавати і визнавати само собою. Основне, що хочу сказати, так, у нас є багато сюрпризів для противника. Він відчуває це в небі. Він розуміє, що йому досить тяжко, і на прикладі нашого корпусу за рахунок ешелонованості і побудові, скажімо так, за рахунок новітніх технологій, так, то навіть той же самий Рубікон відчуває, скажімо, нашу присутність, присутність протиповітряної оборони корпуса і відчутно, скажімо так, іншим новітнім технологіям ми протидіємо.
Пане Віталію, ну і люди, за всім стоять люди. Яка ситуація з людьми, з рекрутингом, зокрема, в підрозділи ППО, як відбувається навчання? Чи це, скажімо так, залучаєте власними силами, чи все ж таки частково покладаєтеся на мобілізаційні процеси, на роботу ТЦК і так далі?
Дивіться, ми працюємо як з контрактниками, як з мобілізованими, так і з добровольцями. Звичайно, основу третього армійського корпусу, як і третьої штурмової, складають, звичайно, добровольці. Тому тут немає різниці, з ким працювати, скажу відверто. Інша історія про те, що кількісно, так, звичайно, в військах не вистачає людей, є з цим проблематика. Якість людей завжди, повірте, за рахунок якісної підготовки, за рахунок гарних сержантів можна завжди покращувати. Тому тут важливо, що, я думаю, зміна підготовчих моментів саме військовослужбовців на етапі ще там БЗВП, які вони проходять, і побудова сержантського корпусу, який є основою зараз війська, і скелетом, на якому будується саме підготовка і мотивованість наших військовослужбовців.
Пане Віталію, що можете сказати про віковий і гендерний склад військ? Чи долучається молодь, чи долучаються, відповідно, жінки добровільно в даному випадку, бо в нас для них добровільна, а, власне кажучи, контрактна форма існує. Які, скажімо так, тут можна підкреслити результати?
Ну, дивіться, у нас немає різниці, жінки чи не жінки, це основне, що я хочу сказати. Бо, наприклад, у нас досить багато є дівчат, які працюють на БПЛА перехоплювачах і дають нормальні результати, якісні, тому з цим проблеми немає. А вікові якості, ну, інколи, як показує практика, мотивований дідушка, як то кажуть, з рушницею може збити інколи навіть і більше. Тому тут, звичайно, більше, знаєте, фізичні можливості людини, наскільки вона може вже працювати. Мотивованості їм точно не заважає. А з приводу мобілізаційних резервів, ну, знаєте, головне працювати з людиною. Просто повірте, я думаю, що ті військовослужбовці, які потрапляють в третій корпус, знають про роботу і нашої психологічної служби, і командирів, які постійно з ними комунікують, і вони розуміють, навіщо вони тут знаходяться.
Ну, цікаво, які зараз люди приходять у трійку і з якою мотивацією?
Різні, от просто повірте, різні, настільки різні, що це просто не відчути. Знаєте, тут може бути айтівець, через пару годин прийде, наприклад, там уже просто людина там, я не знаю, безробітна навіть, там хто завгодно, і з цим немає ніякої проблеми, ми можемо комунікувати і працювати зі всіма. Я ж знову ж таки повторюся, що за рахунок нашої сержантської вертикалі сержанти пропрацьовують ідеально з кожним військовослужбовцем. Якщо ми беремо підрозділи протиповітряної оборони, то основне, звичайно, нашої історії полягає це підготовка. Тобто всі наші фахівці, вони проходять якісну підготовку, навчання на базах, наприклад, там наших так навчальних центрів, на які у нас є тут уже навіть по місцю, де ми можемо максимально швидко навчити і запровадити їх уже, скажімо так, на нових рекрутах, наші новітні навіть ідеї і технології. Тому всі, хто до нас заходять, нам немає різниці, з ким працювати. Да, різношерстна, як то кажуть, публіка, але нічого страшного, всі зростають, всі були свій час новобранцями, це нормальний процес.
Пане Віталію, а чи достатньо контрактів і форматів контрактів, термінів контрактів, умов контрактів, щоб все ж таки залучати найкращих і утримувати найголовніше найкращих фахівців саме завдяки умовам?
Ну, я думаю, на даний час, звичайно, ні. В даний час, звичайно, ні. Контракти треба переглядати, потрібно шукати можливості мотивації. Я думаю, що всі прекрасно розуміють і мотивації грошового забезпечення військовослужбовців. Бо все ж таки солдат, який знаходиться, не виконує, наприклад, бойові завдання і отримує зарплату 20 тисяч, цього недостатньо. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, і яка буде мотивація цього бійця. Так само і інструктори, які знаходяться на полігонах і підготовлюють цього солдата. Ну, звичайно, треба передивлятися контрактну основу, треба передивлятися мотивацію до цих контрактів. Тому я думаю, що військово-політичне керівництво знайде можливість на наступний рік вже, знаєте, щось придумати новітнє в плані саме забезпечення військовослужбовців.
Пане Віталію, а наскільки от все ж таки бойова напруга, терміни і ротація військовослужбовців впливають на їхнє рішення залишатися або повертатися в стрій після СЗЧ? Бо є ця проблема, ну вона всім відома, так?
Ну, звичайно, це колосальна проблема. В першу чергу, чому ж так це з'являється? Це недостатня кількість самих військовослужбовців для ротації. Розумієте, фронт треба тримати, треба утримувати лінію, тому, на жаль, є така проблема. Не можна сказати, що це не впливає на їхнє рішення, це впливає, я думаю, в першу чергу. Ми за рахунок того, що, знаєте, з ними ніхто не працює. У нас досить серйозно працює служба ППП, працюють психологи з військовослужбовцями. Є розуміння, в першу чергу, знаєте, ідеологічне у людей, навіщо вони там знаходяться і навіщо вони воюють.
Тому я думаю, що основою треба розуміти, що з людьми треба пропрацьовувати ці моменти. Тобто не просто, знаєте, там, ну є і є, ну пішов СЗЧ і пішов. Плюс дати можливість їм повернутися. Розумієте, коли вони, наприклад, йдуть в СЗЧ, їм дати хоча б можливість назад повернутися, помилки можуть здійснюватися майже всіма. Тому давайте, треба також відверто давати їм можливість повернутися назад і приступити назад до своєї роботи.
Пане Віталію, а от як розмови про завершення війни, замороження бойових дій, замороження лінії фронту впливають загалом на моральний стан, ну і загалом на настрої у війську?
Ну, знаєте, звичайно, нічого гарного в цьому немає, бо все ж таки всі, я думаю, військовослужбовці хотіли би вже потрапити десь додому, відпочити від цієї роботи, інколи рутинної вже роботи. Але все одно, я думаю, в більшості своєму всі розуміють, навіщо вони тут знаходяться. Всі знають свої задачі, поставлені перед нами командуванням, ми знаємо, навіщо ми це робимо. Тому основне треба сказати, що ми не маємо права зараз розслаблятися. Зараз якраз цей фінальний, знаєте, такий бросок, де ми маємо максимально викластися, максимально віддатися цій роботі і вистояти, щоб все ж таки цей мир, якщо він і буде миром, він був справедливим, так, а не миром капітуляції, що найголовніше.
Так. Пане Віталію, а от чи підтримуєте ви ідею переговорів, як є інструментом, в принципі, завершення війни, і за яких умов вони можуть бути виправданими з військової точки зору?
Ну, розумієте, всі війни закінчуються перемовинами. Просто є перемовини про капітуляцію або про перемогу. Тут основний момент, що це найголовніше справедливий мир для України. І цей мир треба правильно використати. Якщо ми говоримо про військовий саме аспект, треба одразу ж після початку миру починати реформи в армії. Одразу її змінювати, нові підходи, бо інакше просто не вийде нічого. І чекати про свого шансу, не знаю, там, за азербайджанським тим самим сценарієм, так, очікувати свого моменту, коли ми зможемо, наприклад, реалізуватися знову, скажімо так, в цій війні. Тому тут головне просто використати це перемир'я, яке буде правильно. Не просто забути про армію, все, у нас мир, у нас все добре, навпаки, починати ще більше вкладати в армію, її реформувати, змінювати системи, приход нових командирів, щоб у нас був якийсь новий, новий поштовх, і щоб ця війна знову не могла повторитися. Це найголовніше. Не дати противнику навіть думати про те, щоб можна було напасти на Україну.
Пане Віталію, а як ви особисто оцінюєте перспективу все ж таки завершення війни? Чи вірите, що 26-й може стати в цьому сенсі переломним? Можливо, найближчі місяці принесуть, ну, принаймні, припинення вогню?
Ну, чесно, по лінії боєзіткнення це не дуже віриться. Активність противника максимально висока. У нас десятки штурмових дій, противник тільки нарощує, нарощує живу силу, техніку. Тому я би не сказав би, що я вірю в це. Можливо, десь в глибині там уже. Але все ж таки треба розуміти, що нам треба готуватися до вирішальних битв. Тому я би не поспішав би прямо от вірити, чесно кажу.
Ну і в цьому контексті, пане Віталію, все ж таки, якщо припустити, що буде припинення вогню або, можливо, довготривала заморозка війни, безперечно, і тут поза всяким сумнівом, армію чекає певна трансформація, да, переналаштування всього механізму, бо зараз це засновано на мобілізації, на фактично людях, які мобілізовані в обов'язковому порядку до сил оборони. І, власне кажучи, хочеться від вас почути, пане Віталію, як має відбуватися трансформація армії, які процеси в ній мають змінюватися, як проводити демобілізацію, за яким принципом, якщо, знову ж таки, відбудеться довготривале припинення вогню.
Ну, розумієте, першочергово треба масштабування якісних результатів. Тобто у нас є приклади, я впевнений, багатьох підрозділів, не тільки там 3-го армійського корпусу, так, які можна масштабувати. Це основа. Треба одразу проводити реформи, переозброєння війська, знову ж таки, туди ж, і нормальні умови для військовослужбовців. Можливо, я думаю, я впевнений навіть, що якщо зараз мобілізованим військовослужбовцям дадуть нормальні контракти, дадуть нормальні умови служби, найголовніше нормальне відношення в військах, підготовку, то не дуже й багато людей звільниться, розумієте? Тому треба максимально з людьми пропрацювати цей момент. І, звичайно, я думаю, що основою стане зміна підходів. Зміна підходів в управлінні, зміна підходів в плануванні. Тобто це має бути, це не один місяць роботи, звичайно, але якщо ми хочемо мати сильну армію, професійну армію, то інакше у нас не вийде. Ми маємо змінюватися і ставати сильнішими, щоб ворог вже ніколи не зміг навіть і подумати про напад.
Ось так. Пане Віталію, яке завдання тилу, яке завдання тих, хто не на передовій, щоб це відчували все ж таки бійці на фронті?
Я думаю, в першу чергу це, звичайно, бійці, котрі повертаються вже в першу чергу, там, наприклад, зі строю виходять, так, там поранені, ветерани. Це моральна підтримка. Підтримка в якому плані? Щоб люди відчували, що вони не дарма знаходилися там на війні. Це найголовніше. Це, я думаю, в першу чергу має, звичайно, подумати і військово-політичне керівництво наше, як наші ветерани будуть себе адаптовувати вже в цивільному житті. Але це досить важливий момент, повірте, який впливає в майбутньому на прийняття рішення, як знаходитися в військах і чи знаходитися взагалі в війську, асоціювати себе з ним. Бо люди мають розуміти, що після війська вони повернуться, скажімо так, не в пустоту, да, а про них подбають, у них буде можливість знайти нормальну роботу, нормальні можливості життя. Тому все ж таки, я думаю, тилом в першу чергу цим треба займатися, адаптацією наших ветеранів. Чим займається, до речі, зараз командир 3-го армійського корпусу, формуванням ветеранського корпусу, де ми зможемо все ж таки бути єдиною, скажімо так, ветеранською сім'єю, побратимами. Тому, я думаю, це основний фактор. Якщо ми беремо зараз, то, звичайно, це підтримка війська. Підтримка війська на всіх напрямках.
Від донатів там, так, і допомозі там фінансовій до моральної підтримки, там де завгодно, тому тут треба також це розуміти.
Пане Віталію, до речі, про донати, про підтримку. Наскільки змінилася, якщо змінилася роль і значення, і напрямки, за яким допомагають волонтери впродовж цього року, ну і, власне, чого ви очікуєте від волонтерського корпусу в наступному році?
Ну, знаєте, такої тенденції ми не ведемо і нам не відслідковуємо. Головніше, що допомагають, це найголовніше. Бо все ж таки, як не крути, держава не може всім забезпечити. Це неможливо просто. Тому, звичайно, волонтери відіграють важливу роль, і це найголовніше, і ми дякую, що вони завжди підставляють плече, і ми разом рухаємося вже до наших результатів на лінії боєзіткнення.
Пане Віталію, ну от трошки про політику у вас запитаю. Все ж таки, ми вже трошки і торкнулися, що йдуть зараз переговорні процеси, розуміємо, президент заговорив про організацію виборів президентських під час воєнного стану, якщо буде безпекові умови, буде припинення вогню. Ну от, власне, як ви оцінюєте можливість виборів у 26-му році? Чи будете голосувати? Чи важливо для військових мати можливість проголосувати, висунутися кандидатом, якщо буде така можливість? Ну от насправді, наскільки багато серед військових людей висловлює саме такий запит, тому що часто тут в тилу і в студії, в ефірі один з основних аргументів, який звучить, чому вибори, скажімо так, не можна проводити, або що важливо врахувати, це пункт номер один, це голосування і участь у виборах саме військових мобілізованих, які зараз на фронті.
Ну, дивіться, в першу чергу треба розуміти, що в країні зараз діє військовий стан. Нам треба законодавство змінювати, щоб провести ці вибори. Це основне. Тому в першу чергу треба орієнтуватися на Конституцію і після чого вже думати за вибори. Тому казати будуть, не будуть, це досить важко. Прийняти участь, ну, ми військовослужбовці. В першу чергу ми керуємося статутом Збройних сил і законом України про Збройні сили. Тому все, що ми можемо, це максимально, скажімо, бути відверто, проголосувати, коли така буде можливість. Я думаю, що військовослужбовці, як один з активніших, знаєте, такого зрізу населення, то, звичайно, приймуть цю участь, скажуть своє слово, а всі інші моменти, я думаю, це вже нас не стосується.
Пане Віталію, а ви уявляєте собі голосування військових, які от зараз мобілізовані, ну, в якихось прифронтових умовах? Чи є вони? Тому що дійсно у військових вже є і опорні пункти, скажімо так, якісь, да, де можна, в принципі, теоретично розташувати, або є якісь укриття, де можна організувати виборчі дільниці, але все одно це небезпека, це ворог може відстежувати. Тому от хочеться вашу оцінку почути, наскільки це реально організувати саме голосування військових, і що для цього потрібно, які організаційні моменти вирішити.
Дуже важливий фактор – це безпековий фактор. Звичайно, повірте, противник, я думаю, якщо дізнається про таку історію, з радістю це використає, бо це скупчення буде людей. Тому треба в першу чергу продумати про безпеку. Без безпекових факторів це буде неможливо, і, звичайно, це буде неможливо військовим організувати і якось реалізувати. Тому, я думаю, це вирішить момент, коли ми будемо розуміти саме, чи будуть гарантії безпеки під час цих виборів. Тому і от від цього ми маємо право виштовхуватися.
Так. Пане Віталію, ну на завершення вже майже, чого ви очікуєте все ж таки від нового року, 26-го, як на фронті, так і в цілому в Україні?
Я думаю, основне, що хотілося б, це реформи і зміни в армії. Це найголовніше, це розвиток протиповітряної оборони сухопутних військ, як один з основних, скажімо так, організмів, які здійснюють прикриття і протидії повітряному нападу противнику. І, звичайно ж, це зміни в війську, це приход нових якихось технологічних рішень, впровадження нових підходів, комплексних, скажімо так, рішень в плануванні там, от, і тому подібного. Розумієте? Тому хотілося б, щоб 26-й рік став таким, знаєте, роком змін, роком реформ і роком, знаєте, прориву технологічному саме в військах.
Ось так. Ну і, пане Віталію, на завершення, напевно, давайте поговоримо все ж таки свято, різдвяно-новорічні і зараз період відбувається. Що військові бажають один одному? І, будь ласка, я вас попрошу скористатися цією можливістю і все ж таки висловити свої побажання і привітання побратимам в першу чергу, ну і співгромадянам, звісно, також, які нас дивляться зараз.
Я думаю, основне, що треба розуміти, що як святкові всі дні військові зустрінуть на виконанні своїх бойових завдань. Тому в першу чергу хочеться побажати їм наснаги і сили витримати ці навантаження, швидше вже побачити рідних і прихід в Україну справедливого, найголовніше справедливого миру. А для всієї України, я думаю, що найголовніше також мир, але знову ж таки справедливий.
Пане Віталію, яке головне побажання один одному, от військові, зокрема на Різдво, висловлюють? Що найголовніше є от серед військових от в звичайному буденному військовому житті?
Я думаю, що в першу чергу, я думаю, це побачити своїх рідних, почути своїх рідних. Я думаю, це основне, але, звичайно, ми всі розуміємо, що перед нами стоїть досить висока відповідальність, тому я думаю, що основою є виконання завдання навіть в святкові дні. Це є завжди основою для військовослужбовців.
Ось так. Пане Віталію, ми вам теж цього бажаємо, бажаємо міцного здоров'я, удачі, військової удачі в першу чергу. Ну і всім вашим побратимам якнайшвидше повернутися до рідних, живими, здоровими, ну і якнайшвидшого мирного неба нам усім. Спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо вам та вашим побратимам за захист батьківщини, за виконання бойових завдань на фронті.
Дякую, дякую.
Віталій Самойленко, позивний "Бочка", капітан Збройних сил України, начальник ППО 3-го армійського корпусу, був із нами. Щиро дякуємо, пане Віталію. А ефір Новини Live триває. Друзі, залишайтеся з нами. Мене звуть Віталій Прудиус. До нових зустрічей. На все добре.
Друзі, рідні, сім'я, дякуємо, що обираєте нашу медіаплатформу і у 2026 рік ідете разом із нами. 365 днів 2025 року працювали для вас, аби ви знали про все найголовніше зі всієї країни і зі всього світу. У 2026 році обіцяємо, буде цікаво, буде гаряче, буде інформативно. Залишайтеся з новинами Live. Буде гаряче. З Новим роком!